Послухати наживо оркестр народних інструментів Вінницького фахового коледжу культури і мистецтв імені Миколи Леонтовича під керівництвом заслуженого діяча мистецтв України Геннадія Муращенко мали нагоду викладачі та вихованці Могилів-Подільської школи мистецтв.
Ми вже скучили за якимись подорожами творчими. Це було все до 19-го року. І ось зараз це наша перша поїздка за межі нашого музичного коледжу.
Концертний захід продемонстрував фахову потужність, високий потенціал справжніх асів у своїй справі, талановитого складу оркестру вінницьких народників, який називають неперевершеною перлиною української культури. Викладачі та студенти коледжу культури і мистецтв імені Миколи Леонтовича грали з молодіжним запалом, технічно, кожну нотку пропускали через серце та огортали безмежною любов'ю до музики. У відповідь велика віддача залу, теплі усмішки, радість в очах та, звісно, щирі оплески та подяки. Кожен виступ надавав не лише творчої наснаги могилів-подільським музикантам, але й, безперечно, послужив прекрасним стимулом для самовдосконалення юним вихованцям, прикладом для наслідування. Концерт вийшов по-домашньому теплим. Під час напруженого робочого дня оркестр народних інструментів Вінницького фахового коледжу культури і мистецтв імені Миколи Леонтовича у Могилів-Подільській школі мистецтв надав можливість колегам, юним музикантам і шанувальникам народної музики насолодитися шедеврами українських і зарубіжних композиторів та в черговий раз переконати: усе плинне, а музика вічна.